Привіт! Це інтернет-магазин easymac. Сьогодні хочу ближче розглянути новинку Samsung A26. Він привертає свою увагу в першу чергу своєю ціною 9700 гривень за 6/128. Сьогодні 4 червня 2025 року. Така ціна. Це одна із найдоступніших моделей у новій лінійці А. Особливо приємно, що компанія обіцяє 7 років оновлень. І це не просто слова. Samsung справді серйозний гравець на ринку, на відміну від деяких китайських виробників, які обіцяють багато, але не завжди дотримуються слова. Але ви і без мене це знаєте. Комплектація, ну, без сюрпризів. Такий ключик, щоб сім-карту доставати, зараз відкриємо. Кабель Type-C, Type-C. Зарядки тут немає, коробка тоненька. Давайте відкриємо, подивимось. Тут має бути дві фізичних сім-карти. Електронну сім-карту він не підтримує. Це вже прерогатива 36-го. MicroSD-шка замість другої сім-карти. На мій погляд, це дуже, дуже, дуже непогано, тому що 128 гіг вже маловато для 25-го року. Але можливо, комусь ок. Телефон виглядає стильно, як і всі 20, <laughs> вся 20, 25 рік лінійка А. Пластикова рамка, не найміцніша задня панель, Gorilla Glass Victus Plus спереді, як у всіх, в принципі. Я маю на увазі A36, A56. На мій погляд, треба все рівно купувати скло і чохол, тобто по бюджету десь 500-700 гривень на захист по колу. Є захист IP67, тобто пристрій витримає 30 хвилин на глибині до 1 метра. Але ми не радимо цього перевіряти, будь ласка, не треба, не топіть його. Дисплей мені сподобався. Всі скаржаться на цю каплю, на оці рамки, але після 10 хвилин користування ти просто їх не бачиш, якщо чесно. Серйозно. Розмір 6,7, Super AMOLED, 2340 на 1080 пікселів, частота оновлення 120 Гц. В iPhone 16e немає 120 Гц, там тільки 60. Екран досить яскравий, приємний до ока. На мій погляд, для цієї цінової категорії це все круто з екраном. Налаштування екрана теми світла темна. Так, плавність руху можна поставити 60 Гц, щоб заощаджити на акумуляторі. Комфорт для очей обирає синій колір. Якщо не подобається, мені сподобалось, прикольно робить. Розмір шрифту можна увеличити. Ну, коротше, виріз під камеру, якщо прям бісить, можна приховати, буде така товста, товста рамка. Але, ну, так ок, мені так нормально, не знаю. Дисплей підтримує 10 торкань, отак.
10. О. О. І що прикольно, телефон не фрізить. На мій погляд, процесор, до речі, Samsung Exynos 1380 такий самий, як на A35. Тому, в принципі, купувати там A35 трохи дорожче, ну, немає ніякого сенсу. Це хороший чіп, який себе вже показав в A35 для повсякденного використання. Результат 590 тисяч балів в Antutu. Зараз я покажу, я робив тест, звісно. Так, і NFC, до речі, також є, тому що не всі моделі підтримують NFC. Ми продаємо мультирегіон. Якщо не у нас будете купувати, перевіряйте NFC. 590 попугаїв цих. Проте для ігор я вам раджу купити A36, трошки докласти. І якщо ви купуєте малому для ігор, то буде йому приємніше, точно. Для звичайного користувача соцмережі, браузер, фото, працює все плавно, все чудово. Пам'ять 2.2, і враховуючи цю ціну, це норм. Програмне забезпечення працює швидко. Телефон працює на Android 15 з оболонкою One UI 7. І Samsung обіцяє оновлення 7 років. То щонайменше Android 16 точно буде. Встановлена тут саме мультирегіональна прошивка, аналогічна тій, що продається в офіційній українській роздрібній мережі. Камера і звук. Ну, камера, якщо чесно, вона базова. Я не знаю, що можна ожидати від 10 тисяч гривень. Але, в принципі, ну, лічильник сфоткає. <laughs> Документи також. По динаміку тут один динамік, тобто немає стереозвуку. В принципі, відео на Ютубі можна дивитися. Ну, якщо ви полюбляєте музику, ну, можливо, він вам не підійде, або треба буде слухати в навушниках. Якщо чесно, A26 — це чесний смартфон для щоденного використання. Так, він не тягне ігор на максималку, має оцей каплевидний виріз під дисплеєм та не найкращу камеру, але за свою ціну це відмінна покупка. Плюси це Super AMOLED 120 Гц, IP67, підтримка microSD і 7 років оновлення. Ну, мінуси, зрозуміло, бідна комплектація, окей, ну це самсунговська проблема, в принципі. Немає роз'єму 3.5 для навушників, ну, може, для когось це і не мінус, може, хтось не користується. Пластиковий корпус, також спірне питання, в чохлі без різниці, який там корпус. На момент зйомки, 4 червня, він коштує 9700. В комфі такий коштує 11300. Якщо можна купити, на мій погляд, навіщо платити більше? Надійний інтернет-магазин easymac, будь-який вид оплати, будь ласка, звертайтесь. Дякую вам за увагу.